І що треба, щоб обмежити генерацію сонячної станції в мережу, якщо у вас підприємство і задача робити то тільки на власне забезпечення? Уявімо, що у вас був один інвертор, е, ви захотіли масштабуватися, додаєте ще один інвертор, як от ми додаємо ще один інвертор Huawei на п'ятдесят кіловат. І вам уже треба спецпристрій, він називається ось він, зараз я вам покажу. Smart Logger три тисячі без P L C. І оцей Smart Logger, він, коротше, отака от, отака от цяцечка. Давайте глянемо. Ось він, ось він у нас. Отака штукенція. Отака від Huawei. Значить, що воно робить? Давайте його достанемо. Достанемо вже його. Ось така цяця. Доволі важка, до речі. Сюди заводиться один і другий інвертор або серія інверторів. І ця історія тепер керує е, всіма інверторами, і бачить, яке навантаження йде в мережі, і динамічно обмежує потужність інвертора, щоб в мережу нічого не пішло. Така тема, Smart Logger. Якщо вас цікавлять сонячні станції, пишіть.